Здорово, Рома, вибачте, що я не зміг скіни, е, змінити скін. Да, просто я ще не можу. Е, да. Я зміню скін. У мене зараз скін стіл, ви просто видали Майнкрафт. Ну, скачав її. Да, і це Помпеї, да, я в Помпеях. І я зараз скажу, чим славиться Помпеї. Помпеї славиться тим, що ще це римське місто. Да. І це римське місто вулкан. Там був біля нього Везувій. І ще було місто, я забув, як називається. Да, але точно був. Я виріш, і я попав в Помпеї в Майнкрафт. Як це вийшло? Я собі ходив з водичкою тік-так. шістдесят чотири. Да. І я знайшов кабінку. Да, кабінка. Там треба було активувати рычаг, і я попав в сімдесят дев'ятий рік нашої ери, в Римську імперію, Помпеї. Да. Десь території саме півдні Італії, не на острові, ну там на півострові італійському, на самому півдні є Неаполь і да, Неаполь, там, де Неаполь, така територія, да, то там уже Помпеї. Я на меншій частині, але зараз я хочу вам подивитися. Оце Помпеї. Да, таке місто. І там вулкан. У шістнадцятому столітті знайшли це місто і розкопали його. Да, в тисяча шістсот сорок четвертому році повторилося виверження вулкану. Це якраз тоді захопили ліс. І ви знаєте вже. Ну, і давайте будемо ми починати. Блін, як же круто гуляти по Помпеях. Зараз подивимось, що це таке за будівля. Вау. От така гарна будівля. Також там пусто. Мабуть, ограбив хтось їх. І забрав всі предмети. Але все не вийшло. Ну, божество. І ще щось є. А, ні, тут вже я був. Тут яке гарне село. Ой, місто Помпеї. О, тут навіть такі високі будинок є. Круто. Не знав. Зараз. І тут. І тепер ще можна. Вау, це останній будинок. Ну, похоже на село, але воно маленьке трошки. Не маленьке, але тут. Вау! Отаке.
Да, круто. Спустя декілька годин. Так, тут вулкан. Бачите, як тут погано. Та просто, Рома, це нормально. Так і було. У нас багато разів ця лава. Ну і що? Це значить, що ви маєте тікати із міста. Ви маєте евакуюватись. Вдруг я умру, блін. Що ти таке несеш, Просто Рома? Ти ж майбутнє. Лучше розкажи нам, що майбутнє. Бачите, вже тікають. А мені пофіг на те, що вони тікають. Я все одно виживу. Дивіться, селяни, дивіться, тут стільки лави. Нормально. Що тут такого? Селяни вже тікли, бо не знають, що тут везує вже. А ти не втік. Що це таке? Свинину заберу друг. Я... В мене буде голод. Бо мені треба багато го- це їжі, щоб восстановитися. От там свинюшка бідна горить. Блін. Жалко свинину я не буду. Я хочу похоронити. Прийдеться забрати блок. Все, почивай з миром. Але як мені, що мені робити з цією лавою? Блін, треба тікати. Але я хочу подивитися, що далі. Я не хочу помирати. Що? Нормально все буде. Чого ти зразу так переживаєш? Та через день уже буде, бачиш що? Бач, вулкан буде ще сильніше. Нічого, все буде добре. Добре. Для тебе буде добре, а для міста не буде. Блін, уже вечір, бачите, скільки тут так. Бач, там ще зруйновано. Бачите? Блін. Так, селяни мають евакуюватися. Там ще це вже криша поломана. Це пульки такі із вулкана поруйнували. І там мало бути. Тікайте, селяни! Тікайте! Я один місці, але я все одно виживу.
Селянам треба подалі місце. Чого тікати? Там все одно зламали і лише два будинки. Нічого страшного, втечу я. Блін, тобі там небезпеки ніякої не буде, втікай подалі уже. Там селяни вже за тобою вже підтікали. Уже. Бачите, як я помираю. Там двадцять четвертого оцього, ну, поняли, серпня, день, якраз День Незалежності України, произошло ця трагедія, произошла. Да, і двадцять, зараз двадцять п'яте число. Уже цілий день вулкан. Да, бачите, як Везувій. Блін. І ще поруйнували. Тут вообще, знаєте, там стіну так знесли. Вообще якось так. І корова, не йти. І вже, мабуть, уже ба- більшість селянів уже вони подалі потікали. Цей може повернутися в село. Ой, не в село, а не селяни, містян, а в місто, тому що це Помпеї. Знаєте, я там поховав. Не поняла кого. Там вже жарне сало. Це жарну свинину вже немає. І дивіться, як тут зробили. Це дуже погано, прям дуже. Бачите, вже двадцять шосте число, двадцять шосте серпня, а двадцять сьомого вулкан припиниться. І дивіться, як він сильно зруйнував будівлю цю двоповерхову. А як дивіться, як тут прям майже все зруйнував, бачите? Що від місця залишилось. Дивіться, як тут зруйнувалося. Бачите? І це теж там, мабуть. Ні. Це ще е, стоїть і там ще далі держиться. Але знаєте, як тут вообще зруйнували?